Поговоримо про п'ять способів залучити більше людей до гри. Якщо ви маєте проблеми з приверненням перших десяти тисяч гравців, це відео буде вам дуже корисним. Почнемо з номера один. Найкращий спосіб залучити людей до гри – це просто створити дуже хорошу гру. Якщо створите гарну гру, люди розповідатимуть про неї друзям і в соцмережах, робитимуть багато маркетингу за вас. Як ви знаєте, що створили гарну гру, з GDevelop ви можете перейти до панелі управління та перевірити аналітику. Якщо ви вже опублікували свою гру і маєте певну кількість гравців, перевірте відсоток відскоку, гравці, які приєднуються і відразу залишаються, та час, який вони проводять у грі. Графік для гри може бути різним залежно від типу гри, але якщо багато гравців залишаються до п'ятнадцяти хвилин, ви знаєте, що ви зробили гарну гру. Так отже, скажімо, ви створили гарну гру, але все ще хочете більше гравців. Другий спосіб робити це досить очевидний, але багато розробників цього не роблять. І це розмістити свою гру всюди. Люди, які купують ігри від Steam або Epic Games Store, ймовірно відрізняються від людей, які б купили від Itch або G O G. Якщо ви публікуєте лише в одному магазині, пропускаєте більшу аудиторію. Для настільних ігор, особливо платних, розмістіть свою гру на Steam, Epic Games Store, GameJolt, Itch, Humble, G O G та інших майданчиках. Якщо ваша гра безкоштовна браузерна гра, розмістіть її на Itch, GameJolt, Newgrounds або G D Games, платформі GDevelop. І якщо ви хочете отримати гроші, Crazy Games, Cool Math Games, Poki, GameHouse, Kongregate. Якщо у вас є мобільна гра, ви обмежені Google Play, Apple App Store та Amazon App Store, але можете розмістити на Itch з обмеженими результатами. Розміщення гри на різних платформах займає час, але ви зможете привернути більше гравців. І третій спосіб дійсно важливий, і це полягає в розумінні платформи, на якій ви публікуєте свою гру. Як ігри на цьому сайті залучають трафік? Більшість базується на відгуках або кількості разів, коли грали. Але різні платформи матимуть свої власні особливості. Наприклад, як і Steam, Steam не буде органічно поширювати вашу гру, поки вона не отримає десять відгуків від платних користувачів. Для першого запуску потрібно багато зусиль, щоб отримати десять відгуків, наприклад, на GameJolt, партнерська система. Особи, ютубери, маркетологи тощо можуть рекламувати вашу гру та отримувати відсоток від продажів. На GameJolt, щоб отримати увагу, розмістіть свою гру в спільнотах, які вони мають там, що досить унікально, бо багато магазинів цього не мають. На Newgrounds потрапити до рекомендованих – це особливість для отримання популярності. На G D Games ігри впорядковані за популярністю, але ви можете спробувати потрапити на виставку, заповнивши форму з цього меню.
Знання особливостей платформи, яку ви використовуєте, є важливим. Розуміння вимог розробника для поширення гри є також важливим. Але потім це зводиться до четвертого способу – зробити це красиво. Майте найкращу можливу мініатюру. Привабливе промо може виконувати багато роботи. Використовуйте GIF та відео геймплею. Люди помічають і частіше клікають на речі, які перебувають у русі. І нарешті, гарна ідея трохи підкрутити насиченість та контраст, щоб речі виділялися ще більше. І тепер, коли ви зробили всі ці речі, п'ятий пункт стосується підготовчих робіт – соціальні медіа. Почніть звертатися до впливових осіб, які вже мають аудиторію, але потім презентуйте свою власну працю. Я пропоную, але ви почніть з GDevelop. Якщо ви створюєте гру з GDevelop, розгляньте його як основу. Публікуйте в підредіті, на Discord або використовуйте хештег gdevelop, коли публікуєте в Twitter, TikTok, YouTube, Instagram, будь-де. І потім я би порадив Reddit. Якщо ваша гра безкоштовна і має хорошу якість, ви можете переглянути наші безкоштовні ігри, нашу гру грати і наші веб-ігри, якщо гра є веб-версією. Якщо ваша гра платна, то спробуйте розмістити її на нашому форумі для розробників або форумі для інді-геймінгу, або знайти підреддіт, присвячений вашій грі. Сподіваюся, знаючи ці речі, зможете знайти більше гравців для своєї гри. Якщо маєте проблеми з першим способом і якість вашої гри не на рівні, перегляньте відео про речі, що завжди треба робити у грі.